Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. В одному з наших випусків ми вже розповідали про благодійну акцію «Шлях до перемоги», в рамках якої збирались кошти на розвідувальні дрони через платформу United двадцять чотири, продаючи двотомники одноіменних мальописів від митців з видавництва The Will Production та крутезні колекційні фішки. В ньому йшлось також про історію створення та авторів цієї збірки. Якщо ви пропустили цей огляд, посилання на нього я залишу в описі цього випуску. Так от, в тому ж відео я згадував про ексклюзивне видання цієї комікс-збірки у твердій палітурці, яка містить усі десять випусків разом та мало е, бути прикрашене підписами видатних українців. І от сьогодні ми розглянемо цей самий ексклюзивний примірник. Його нам надав один з організаторів акції, а саме Аврора Мультимаркет. Так, це той самий магазин із великим різноманіттям корисних дрібничок, який полюбляють і дорослі, і діти. В чому особливість цього видання та чий саме підпис прикрашає виграшні його примірники, ви дізнаєтесь вже за мить. Хоча щодо автографа ви, звісно, і так вже здогадались. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми продовжуємо. Отож, друзі, акція «Шлях до перемоги», яка тривала з лютого по квітень дві тисячі двадцять третього, завершилась. Загалом протягом неї вдалося зібрати п'ять мільйонів гривень, але до цієї суми «Аврора» додала ще шість мільйонів двісті тисяч. Таким чином, мета акції, а саме зібрати одинадцять мільйонів двісті тисяч, була досягнута. На ці кошти через United двадцять чотири були закуплені два розвідувальні дрони ар к'ю тридцять п'ять Hydron виробництва Данії. Ці Б П Л А передають відеозображення у режимі реального часу та дозволяють отримати розвіддані, не наражаючи на небезпеку наших воїнів. А радіосистеми цих комплексів здатні протистояти засобам радіоелектронної боротьби. Розуміючи, що ці пташки неабияк допоможуть нашим захисникам наблизити нашу перемогу, в рамках акції «Шлях до перемоги» був організований другий збір, який допоміг закрити ще більш масштабний збір, а саме на десять таких датських розвідувальних дронів у межах проєкту «Армія дронів», амбасадором якого є Марк Гемілл, виконавець ролі Люка Скайвокера у кінофраншизі «Зоряні війни». Протягом другого збору тривав розіграш, в якому, в залежності від суми донату, окрім інших подарунків, можна було отримати саме ось цей от ексклюзивний мальопис «Шлях до перемоги».
Отож пропоную розглянути його більш детально. Це унікальне видання, яке містить разом усі десять випусків збірки, яку ми вже оглядали раніше. Проте я повторюсь. Всі історії засновані на реальних подіях початку героїчного спротиву українців повномасштабній навалі Ерефії, які вже встигли стати легендами. Мова йде про привида Києва та фортецю Азовсталь, Чорнобаєвку, захисників острова Зміїний, Конотопську відьму та інших українських героїв. За жанром історії практично на будь-який смак. Переважна більшість, звісно, це вибуховий екшен, але також тут є і фентезі, дитяча казка та трохи гумору. Кожна з історій несе важливий наратив, показуючи силу та незламність українців. Розташовані вони тут дещо в іншому порядку, ніж у маленьких примірниках. Але це не впливає на зміст, адже сюжет кожного з десяти випусків окремий і завершений. Як бачите, ексклюзивний примірник моцний та доволі великий. Ось як він виглядає у порівнянні із звичним виданням у м'якій обкладинці. Він у твердій палітурці із лакованими елементами та назвою. Папір в ньому також крейдований та щільний. В кінці видання є галерея з концепт-артами, що ілюструють процес створення коміксу. Їх, до речі, немає у маленьких примірниках. І найцікавіше, за умовами акції розігрувались десять таких примірників із автографом нашого залізного генерала Валерія Залужного, нехай береже його Господь. І це, як на мене, вельми гідно, адже наразі мало хто з видатних українців може порівнятися із нашими захисниками-козаками та отаманом, що їх очолює. На сьогодні збір закрито. Всі обіцяні десять примірників ексклюзивного коміксу підписані паном генералом і вже в дорозі до своїх власників. А поки ми готували цей випуск, з-за океану прилетіла чудова новина. У Сполучених Штатах англомовна версія мальописа «Шлях до перемоги» отримала срібну відзнаку від Незалежної асоціації видавців імені Бенджаміна Франкліна в номінації «Графічні новели». І це неабияк круто, адже це перше в історії міжнародне визнання українського мальописа. Друзі, а чи брали участь у акції «Шлях до перемоги» ви? Можливо, це саме вам поталанило виграти примірник із підписом Валерія Федоровича. Поділіться у коментарі своїми враженнями від коміксу. Обіцяємо, жоден з коментів не залишиться без уваги. А як би там не було, не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. Адже саме завдяки їм ми все ще живі та маємо нагоду споживати та створювати український культурний продукт. І мальописи в тому числі. А я сподіваюся, вам було цікаво, тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. На цьому в мене поки що все. Тримаємось, далі буде.